Моє вітання всім, ви завітали на канал Євро_Авто, і сьогодні у нас Peugeot 5008 з бензиновим двигуном об'ємом 1,6, 118 кВт і на японському автоматі Aisin. Дуже гарний автомат, працює без нарікань. Машинка у нас в гарному стані, в гарній комплектації, гарний сімейний автомобільчик. Якщо хтось собі шукає і боїться дизеля, цей автомобіль саме для вас. Машинка у нас на шкірі, має також панорамну кришу, підлокотники, задні сидіння у нас трансформери. Все віддвигається, підсувається, знімається. Присутні шторки задніх пасажирів, заводське тонування, електроручник. Це в нас, як я вже говорив, автомат, не робот. Всі стеклопідіймачі електричні. Присутня проекція, пробіг 250 тисяч у даного автомобіля, перша реєстрація 11 року, двигун 115 кВт, розхід 8 літрів на 100 км. І ціна даного автомобіля 8,5 тисяч доларів в Україні з повним пакетом документів. Телефонуйте. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Звати мене Петро. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Дякую всім за увагу і мирного неба над головою.